Вітаю! На попередньому уроці ми дізналися, яким був первісний живопис та архітектура давнього Єгипту. Сьогодні розглянемо тему «Мистецтво та архітектура стародавніх цивілізацій». Розпочнемо нашу віртуальну подорож зі стародавніх цивілізацій Дворіччя і Передньої Азії. Особливістю монументального будівництва в Дворіччі була відсутність каменю і використання цегли сирцю, яку виготовляли, як ви вже знаєте, зазвичай з очерету та глини. Одним із найбільших і найкрасивіших міст Месопотамії був Вавилон. Це місто було укріплено міцними стінами завдовжки вісімнадцять кілометрів та трьохсот шістдесятьма сторожовими вежами. В оздобленні фасадів міських будівель використовували кольорові матеріали. Сині мури із зображенням жовтих левів і фантастичних істот – це ворота богині Іштар, крізь які пролягала дорога процесій, шлях у центр Вавилону. Ворота були заввишки п'ятнадцять метрів, а початковий фундамент простягався ще на чотирнадцять метрів під землю. Цеглу для воріт Іштар робили з глини, її висушували на сонці, а потім один раз обпалювали. На останньому етапі на цеглу наносили суміш для глазурування, в складі якої були рослинний попіл та різні мінерали, що надавали цеглі колір, та ще раз обпалювали. Дорога процесій – головна вулиця міста Вавилон. Вона вела до ступінчатої вежі зикурату, храму бога Мардука. Цей храм називали Етеменанкі, наріжний камінь неба та землі. Храмові будівлі Вавилону споруджували у формі ступінчатих пірамід, а на вершині розміщували головне святилище. Відомою пам'яткою архітектури Вавилону були висячі сади Семіраміди, одне з семи чудес світу, про яке дізнаємося з праць давніх істориків. Йосип Флавій, посилаючись на слова вавилонського жерця Бероса близько двохсот дев'яностого року до нашої ери, повідомляє, що у цьому палаці споруджено дуже високі стіни, які підтримувалися кам'яними стовпами, від чого здавалось, ніби сади піднесені в повітря. Саме тому їх називали висячими. Тераси були засаджені розкішними квітниками та рідкісними деревами. Таким чином цар зробив краєвид точною подобою гірської країни. За легендою, сади – це подарунок царя дружині, мідійській принцесі Амітиді, яку в Біблії помилково назвали Семірамідою. Не менш величними були і міста Ассирії, а особливо столиця – місто Ніневія. Центральну частину міста займав палац царя Ашшурбаніпала, прикрашений різьбленими кам'яними рельєфами, на яких зображено сцени із полювання правителя на левів. Вхід у палац стерегли величезні статуї крилатих чудовиськ. Кожна мала тулуб лева чи бика і голову чоловіка.
Головним завданням цих статуй було вберегти царя від злих сил. Продовжимо наше дослідження розвитку образотворчого мистецтва та архітектури в давній Індії. Саме тут, в долині Інду, виникли чи не перші мегаполіси стародавнього світу. Це міста Хараппа та Мохенджо-Даро. Забудову цих міст здійснювали за планом, вулиці перетинались під прямим кутом, а територію оточували міцні мури. Основним будівельним матеріалом була обпалена глина. Якщо правителі Єгипту дбали передусім про будівництво культових споруд і гробниць, то влада Мохенджо-Даро велику увагу приділяла розвитку міської інфраструктури і зручності мешканців. У центральній частині міста будували фортецю «Цитадель», де був розміщений палац правителя, зерносховище, басейн для ритуальних обмивань. Мохенджо-Даро було оснащено системою каналізації, а з занепадом індської цивілізації зникла і традиція міської забудови. Основним матеріалом для будівництва відтоді на декілька століть стає деревина. І лише з поширенням буддизму починається новий період індійської архітектури. Основними монументальними спорудами з п'ятого століття до нашої ери стали релігійні святині, молитовні зали чайтія, висічені в скелях, храми в печерах. Культовими буддійськими храмами були ступи, де зберігалися реліквії, частини тіла Будди та буддійських святих. Найвідомішим і одним з найперших храмів є Велика ступа у Санчі. Центральна частина комплексу виконана у формі кулі. Вона віддзеркалювала уявлення індусів про будову Всесвіту. А кам'яні мури і брами, які оточують храм, покриті майстерним різьбленням із зображенням рослин, птахів, тварин та людей. Всередині ступа містить розписи подій із життя Будди. І остання зупинка нашої віртуальної подорожі – це давній Китай. Одним із символів Китаю і найвідомішою пам'яткою оборонної архітектури є Великий китайський мур. Він був збудований за наказом імператора Цінь Шихуанді з метою захисту північних кордонів Китайської імперії від вторгнення різних кочових племен. Будівництво муру було розпочато в період правління династії Цінь у третьому столітті до нашої ери. Для втілення задуму імператора було сформовано двомільйонну трудову армію бідняків і в'язнів. Через кожні два-три кілометри розміщували сторожові вежі для утримання військового загону. Спорудження основної частини стіни тривало понад десять років. Імператор Цінь Шихуанді прославився не лише як будівничий Великої китайської стіни, але й як власник однієї з найграндіозніших в історії гробниць. Поховання правителя споруджене як модель палацу. Китайський історик Сима Цянь писав, що будівництво некрополя імператор розпочав одразу після сходження на трон. Цінь Шихуанді Був похований разом з цілими палацами, вежами, реліквіями, творами мистецтва, дружинами, які не народили йому нащадків, і навіть будівельниками, які могли розповісти про секрети та скарби гробниці. Недалеко від імператорського поховання у тисяча дев'ятсот сімдесят четвертому році була розкопана теракотова армія, яка мала захищати імператора. Теракотова армія налічувала шість-сім тисяч воїнів, фігури яких виконані з глини в натуральну величину. Військо розміщено в декілька колон, піхотинці, воїни на бойових колісницях. Кожна фігура неповторна із власними рисами обличчя, немає двох однакових. Під час розкопок археологи не змогли зберегти шар фарби на поверхні теракотових фігур, що призвело до швидкого осипання їх фарбованого декору під впливом повітря. Саме тому на сьогоднішній день підземний палац не розкопаний. Досі тривають суперечки та пошуки найоптимальніших способів археологічних досліджень, щоб максимально зберегти всі реліквії. Що ж до мистецтва, китайські живописці як основу для картин використовували шовк. Це дозволило їхнім полотнам зберегти яскравий, насичений колір упродовж тисячоліть. Китайці були чудовими майстрами різьби по дереву, створювали з нього орнаментовані скульптури. Із дорогоцінного та напівдорогоцінного каміння китайські митці віддавали перевагу нефриту. Це каміння традиційно високо цінували в Китаї і вважали священним. Мистецтво та архітектура стародавніх цивілізацій вражає, чи не так? Але якщо ви думаєте, що після сьогоднішньої інформації вас вже нічим не здивуєш, не поспішайте з висновками. Попереду у нас з вами ще багато відкриттів. А сьогодні я дякую вам за увагу. До зустрічі на наступному уроці.